У командуванні українським військом великі зміни. У вівторок, 3 червня, Зеленський ухвалив низку важливих рішень.
Успішний досвід найкращих бригад має бути масштабований в усій армії.
Друзі, але скажу вам, що щодо цих призначень є різні думки. Колишній командувач сил безпілотних систем Вадим Сухаревський, якого призначили заступником командувача оперативного командування «Схід», ну, досить різко прокоментував зміни в силах безпілотних систем України. Зацитую вам: на цьому етапі наші бачення щодо подальшого розвитку СБС розходяться з керівництвом. Я вважаю почесним і професійним рішенням в цій ситуації завершити каденцію на посаді командувача сил безпілотних систем. Ну а керівниця медичної служби УЛЬФ першого окремого штурмового батальйону «Вовки да Вінчі» Аліна Михайлова написала пост у Фейсбуці, критично висловилася щодо призначення Мадяра на посаду через відсутність у нього відповідної освіти. Вона каже, що це приниження бойових кадрових офіцерів, які би могли виконувати ці завдання. А що ви думаєте, можете написати в коментарях. Ну і про нові призначення так само. Підпишіться на наш канал, друзі, і якщо хочете, щоб військо українське модернізувалося з допомогою цього призначення категорично, підпишіться на наш канал.